І знову ж таки клієнт у нас захотів зробити одну декоративну стіну із такими полосами блискучими. Стіна попередньо прогрунтована. Прогрунтовуємо ще раз наші полоси для того, щоб потім зняти гарну малярну стрічку. Лінії в нас будуть золото. Повністю даємо висохнути ґрунтовці і тепер промальовуємо попередньо наші полоси декоративною фарбою від фірми feidal. Золото. Наносимо його на таку частинку якоїсь там кришки або ще чогось, розкатуємо валіком. Полоси прокатуються у два рази, тобто зараз буде перший шар, до повного висихання другий шар. Декоративний матеріал у нас буде від фірми feidal Satin у стилі гротто. Маємо ось таку кімнату. Вже підготували шпаклівку під декоративну фарбу від фірми feidal. Ось буде у нас декоративна фарба Магія і фарба Innen Latex Matte в такому кольорі, це одинадцять А. Перед початком нанесення цієї фарби ми будемо прогрунтовувати нашу стіну валиком. Будемо прогрунтовувати валиком для того, щоб пізніше нанести Innen Latex Matte. Наносимо валиком. Після того, як прогрунтована стіна висохла, наносимо валиком нашу латексну фарбу для подальшого нанесення декоративної фарби Магія від фірми feidal. Там ми вже нанесли наші полоси. Зараз будемо повторювати другий раз. Так, повертаємось до наших ліній. Нанесли ми основу золотом, проклеїли малярну стрічку. Зараз будемо проклеювати маляркою стики до інших стін, тут і тут. І після цього будемо фарбувати фарбою Latex Premium. Четвертий етап — нанесення декоративної фарби Satin від фірми feidal валиком. Робимо таку невеличку структуру для того, щоб в подальшому наносити острівці під стиль гротто або карта світу, як кажуть.
I traced your face in faded lines, a canvas left in black and white. Every stroke, every shade, try to keep you, but you
Ось такий результат ми отримали по завершенню нашої роботи.
A perfect picture left behind. If I could
Декоративна фарба Satin від фірми, фірми feidal в стилі гротто.
masterpiece, my brightest scene.
Отримуємо такий гарний малюнок.
Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade. The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way. Dripping paint, bleeding time, a perfect picture left behind. If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray.